I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but
Всім привіт! Ви на каналі Ігри Роман. Сьогодні я вам розкажу ситуацію, яка сталася просто зі, зі мною. І я розкажу її. І, будь ласка, таких речей краще більше не повторяти. Я принаймні розкажу це все. Одного разу я, я вирішила зробити вигляд, що я граю у Wildcraft о третій годині ночі. Але все ж таки був день, і я налаштувала на телефоні, що зараз третя година ночі. Коли я зайшла у Wildcraft, то він за три секунди він вилетів. А коли хотіла зайти, то, то замість гри був білий екран. І так було завжди. І я вирішила видалити гру і скачати знов. І вона була спочатку. Ой, я принаймні була засмучена тим, що, що в мене так, що в мене пропали всі досягнення. Ні разу домашньою тваринкою та двома приятелями. Ну і все ж таки вирішила, що я таких речей у Wildcraft знаходити вже не буду. І робити таких містичних експериментів теж. І, будь ласка, не повторяйте це самі. Ну, хоча я не знаю, чи то правда, чи то легенда може бути, ну будь-що, напишіть в коментарях, що ви справді то перевіряли. Іноді, як хто не перевіряв, то пере... та і верніться на своє відео і напишіть, що у вас було. Було чи то якийсь звичайний глюк, чи містика, ну я не знаю. Дуже дякую за перегляд, всім пока.